Друзі, всім привіт! Сьогодні підібрали на супроводі на Луцькому авторинку ось такий от чудовий автомобіль, як Volkswagen Golf 6, авто 2012 року. По автомобілю йде один косметичний підкрас, без шпаклівки. Авто має комплектацію Style, передні і задні парктроніки. Ось такий Volkswagen Golf чорного кольору, 1,6 дизель. Підібрали ми. По комплектації авто маємо 4 склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. В багажнику полка, шторка, все присутнє. Стан автомобіля в гарному стані. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf 6 підібрали ми сьогодні для наших замовників з Полтави. Автомобіль буде їздити в Полтаві. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу і вам підібрати хороший та чудовий автомобіль.